Слава Господу, брати і сестри, і аж після такої проповіді про мир хочеться сказати мир вам. Це таке слово прекрасне, яке було на устах нашого Господа Ісуса, яке звучало на його рідній єврейській мові «шалом», так? І навіть після свого воскресіння з мертвих, коли він явився учням своїм, то він сказав це слово «шалом», мир вам. Ось, я думаю, що це гарна проповідь була добра до моєї теми, тому що я чомусь на серці у мене вже деякий час було послужити, поговорити про страждання. Християнин і страждання, відношення християнина до страждання. І щоб, знаєте, це дуже добре, щоб у нас був сердечний мир, і ми не боялися, як будемо слухати про страждання. Тому що дійсно, коли ми в Божій руці, то нам нічого не страшно є тоді. Хай Господь всіх благословить. Я прочитаю на початок <clears throat> деякі тексти з апостола Петра послання, деякі поскорочую трошки. <clears throat> З другого розділу, перше послання, один вірш візьму, трошки вибірково з цього послання прочитаю. Другий розділ, 1 Петра, 21 вірша. Візьму. Тут є написано так, половина цього вірша. <clears throat> Вибачаюся, десь трошки вище, напевне. Ага, да, з 20-го вірша. Але коли з мукою терпите за добрі діла, або страждаєте за добрі вчинки, то це угодне Богу. Бо на це ви і покликані. На що? На це ви і покликані, щоб приносити добрі вчинки, добрі плоди в нашому житті зі стражданням. На це ви і покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоби пішли ми слідами Його. З 4 розділу спочатку. Коли тілом Христос постраждав за нас, ми зранку говорили якраз про страждання Господа Ісуса Христа було розкрито так зі всіх боків. Ось. Але каже, коли ж Христос за тілом постраждав за нас, то що? То і ви озбройтеся тією самою думкою. Бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоби решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Ось. Тобто думка така, щоби дійсно повністю жити для Божої волі, це неможливо, не настроївши, не налаштувавши себе на трудності, на страждання.
І з 12 вірша ще прочитаю. <clears throat> Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для нас. Але через те, що берете ви участь в Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялися. <clears throat> Я зупинюся на цьому. От. І так, християнин, так, або ж відношення наше до страждань, до трудностей, до скорботи різної. Що говорить про це Біблія? <clears throat> Дуже багато є в Слові Божому на це сказано, так, але я декілька текстів тільки наведу так. От, в Псалмі сказано, що в праведника не просто деколи може трапитися скорбота, але є написано, що багато скорботи у праведника, много скорбей у праведника. Ну що? Але Господь допомагає, визволяє його, Він проводить через то. В 5 розділі до Римлян пише апостол Павло послання своє, і він каже за те, що ми вірою оправдалися перед Богом, оправдавшись вірою, що ми маємо доступ до Божої благодаті, в якій стоїмо і хвалимося. Як добре, доступ до Божої благодаті, стоїмо в ній і хвалимося. От. Надії слави Божої. Але, каже, не тільки цим хвалимось, а чим допомагайте? Але хвалимось ми і скорбями, і скорботами, знаючи і так далі, що скорбота там, вона производить нас терпіння і так далі. Ось. Апостол Павло, коли <clears throat> він мав, як ми кажемо, він мав декілька тих подорожів своїх місіонерських, і коли він повертався одного разу уже через ті міста, в яких він раніше проповідував, і там же були церкви, це Дії святих апостолів, 14 розділ, 22 вірш. Перед тим є написано, що ті міста були Лістра, Іконія, Антіохія. Він повертався вже назад і вже зустрічав учнів своїх. І 22 вірш говорить так, 14 Дії святих апостолів, що він душі учнів зміцняв, зміцняючи душі учнів, він просячи перебувати їх у вірі та навчаючи. Про що навчав? Що через великі утиски треба нам входити в Боже Царство. Уже потім, вертаючись по тих місцях, через ті церкви, де вже були насаджені, так, і він їх зміцняв у вірі і вчив, і казав, що в Царство Боже Так просто не в'їжджаєш, знаєте, на гарній машині. А через великими скорбями нам треба входити в Царство Боже. Він вчив це. Чому він це вчив? Це не значить, що абсолютно, це не значить, я так думаю, що чоловік повинен шукати тих пригод сам, кожен день тих скорбів. Що вони будуть кожен день, може їх не буде. Може чоловік проживе життя і їх не буде, або мало буде. Але якщо вони трапляться в житті віруючого чоловіка, ті скорботи, то щоб він не думав, що то, як пише апостол Петро, щось странне. Що ж сталося? Чи то Бог мене не любить, чи то не чує моїх молитов, чи я гірший, чи я согрішив. Людина не готова морально, психологічно, вона до того не готова. І тому він навчав їх, утверждав тому, що віруючій людині на її дорозі будуть зустрічатися багато, і через великі скорботи треба нам входити в Боже Царство. Ось, ну, ще, може, один прочитаю текст, таких текстів є багато, їх, знаєте, підібрати можна, але апостол Павло пише до Тимофія, ще один тільки прочитаю поки. Друге послання Тимофія, 8 розділ, <clears throat> 8 вірш, 2 Тимофія 1:8. Тож не соромся за свідчення Господа нашого і мене, його в'язня, але що? Але страждай з Євангелією за силою Бога. Страждай з Євангелією за силою Бога. Ось на що, Тимофій, ти будеш налаштований, настроєний, твоє життя, твоє служіння. А чому? 7-й вірш говорить, бо нам Бог дав духа не страху. Бог давши Святого Духа, це не є дух страху, що я буду боятися трудностей, страждань, але це є дух сили, любови і здорового розуму. Тому то, озброївшись тим, зодягнувшись, ти страждай, як цей воїн, так, от, ти будь готовий до того, і інакше неможливо. І апостол <clears throat> Петро, він, я читав тут так от цей перший текст, де він говорить, що якраз ці плоди, так от, треба приносити. Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, це вгодне Богові. Тобто, коли ви страждаєте за добрі вчинки. От. Я ось так роздумував, знаєте, над плодом. Плід без страждання неможливо принести, браття і сестри. Плід неможливо без страждання принести. Плід неможливо з дерева зірвати без страждання, його скубають.
Як ви думаєте, для кого приноситься плід? Дерево плід приносить для себе чи для когось? Яблуня, груша, будь-яке. Дерево приносить плід, щоб наїстися його, чи дерево приносить плід і хтось користається тим плодом? Хтось користається, правда? Його обскубуть це дерево, а ще як хлопчаки попадуть, то ще там і гіляки поламають, і листя пообривають, і все воно. Плід приноситься для когось. Ми часом не розуміємо. Знаєте, неможливо принести плід без страждання, тому що плід приноситься для когось. Якщо ми маємо від того задоволення, то це не плід є, знаєте. Людська натура, всій світ живе другим принципом. Світ живе так, щоб десь той плід зірвати і мені добре було. Жити, знаєте, за счет когось і так далі. Но християнин і Ісус, який показав цей приклад, плід, коли приносимо, це для когось. Хтось користається. Мені від того не дуже приємно. Плід приноситься для когось. І це є основний такий признак, про якого можна повірити, приношу я плід в своєму житті, чи я тільки живу чужими плодами, знаєте, кормлюся чимось, живу за счет когось в своєму житті, чи я приношу плід. Ось. І Господь, воля Божа, щоб ми приносили плід для нашого Господа. І як я казав, що без страждання це не буває. Взагалі, <clears throat> як говорив брат Сергій переді мною за ту бурю, за ті хвилі і за все воно, воно якось періодично, так, от буря приходить, от на морі, будь-де, в нас в Америці, так, от вроді спокійно, спокійно, то ураган прийшов. Він не кожен день, чи те торнадо десь, воно не кожен день, але воно періодично приходить. Періодично, якісь такі цикли має. І страждання, а особливо гоніння на віруючих людей, на церкву, вони теж періодично трапляються. І якщо зараз тут, де ми живемо, його нема, хоча не всюди нема, Китай, Північна Корея і мусульманські країни, багато країн є, де сьогодні є гоніння, це в нас нема тут. От. То один день може все змінитися, браття і сестри, один день. Як Давід Вілкерсон, я не раз перечитую його ці проповіді зібрані, ті брошури його, і в нього є такий вираз, що в Америці один день все поміняється. Це навіть не за тиждень, в один день, каже, все поміняється. І якщо ми до того не готові будемо, ми подумаємо, що ж то таке, щось странне трапилося. Так, ми не готові до того. Тому, друзі дорогі, це не значить, що воно буде. Це не значить, що я такий герой і хочу страждати. Я теж не дуже того хочу по тілу. Чому я в Америку приїхав і так далі. Я не хочу цього, але коли ми дивимося в Слові Божому, ми можемо. Ситуація може мінятися, і ми можемо. В будь-який момент, знаєте, нам треба бути, за свою віру постояти. І це буде вибір. Я такий приклад наведу з історії.
Я собі навіть дещо виписав трошки історії християнської. Ми знаємо, що перші християни, перша церква, вона, ну, як сказати, вона попадала під гоніння періодично. Ті імператори, були деякі імператори, які давали трошки послаблення для церкви, свобода була. Приходив другий, знов гоніння було і так далі. От Нерон, один із них, це був такий жорстокий, і другий. От, тобто воно так йшло такими хвилями, не завжди воно було гоніння. Приходили послаблення такі. І ось уже в третьому столітті вже було дуже велике послаблення таке. От, вже, як би сказати, для християн, що вже християни добре жили. І вже займали навіть, могли займати досить такі посади великі, от, бути навіть сенаторами, от, і бути, скажімо, керувати містами. І все, це досить вже еліта була така. От. І приходить один імператор, 284 рік після народження Христа, Діоклетіан. Діоклетіан такий імператор був, який все поміняв. От. Дуже, і почалося велике гоніння. В Німеччині є таке місто Трир, місто таке. Це там екскурсія, може хтось був там. Я, якщо би там був колись, я би хотів заїхати. Це дуже старе місто. І колись в ті часи його називало Другим Римом або північною столицею Римської імперії. Ось, на той час, коли оцей Діоклетіан був, там було десь біля 100 тисяч населення, більше як 80 тисяч населення. Це на цей час, це величезне місто. На цей час це величезне місто було. О, це була, як то кажуть, там була резиденція імператорів, так само, коли вони приїжджали там з Риму. Тобто це було досить таке, це, там сенатори жили в ньому і все воно. І що дуже цікаво, що це місто було повністю християнське. Це було християнське місто таке. І от коли він прийшов цей імператор, <clears throat> він дуже, сказати, отак, хотів, ну не просто навіть владу мати абсолютно, но він хотів, щоб йому поклонялися як Богу. От. Знов, знаєте, от це слово таке, от в людині воно сидить, їй навіть мало слави, влади, і хоч щоб її обожали, так, щоб її поклонялися, боготворили її. От. І він хотів це так само, хотів поклоніння від себе, собі, вірніше, як Богу. От. І велике випробування трапилося для того міста. Це місто було як фортеця, як то сказати, стіна його ті ідеї. Тому що воно це було велике місто таке, там було знаті багато і християнським, і він перший рішив зламати те місто. Історія говорить, що там <clears throat> померло десь біля 7 тисяч християн було вбито, ось, було, ну, вбито їх сім'ї, все воно. Але не тільки це прості люди були.
Там було дуже багато знатних людей. Наприклад, там мер того міста або керівник того міста <clears throat> Палматій, це був теж християнин, як кажуть. От. Сім членів міської ради, от, вони були християни. От. І три сенатори там жило. Три сенатори, так, от, історія говорить про це. Олександр, Крістеній і Констанцій. Три сенатори. Це вже, як то сказати, люди, які були в федеральній владі, так, в Римській імперії, це сенат, от, але вони були християни. От, і він поставив, там була поставлена статуя така імператора, от, і вони проводили помаленьку, по черзі всіх тих горожан. І каже історія так, що там треба було, там був алтар якийсь такий зроблений, щось горіло там. І їм давали маленьку горошинку, таку ладана, як горошина, маленького ладана. І там навіть не треба було відрікатися від Ісуса Христа, просто треба було поклонитися тому імператорові як Богові. Так от, туди положити ту горошинку, того ладану, щоб він там, той димок пішов, так, і все, на цьому все. І ти далі йди на свою роботу, до своєї сім'ї, ось, ти далі займайся своїми справами. І дехто з таких людей, мудрих во Христі, як то кажуть, вони такі казали, то ж тебе ж ніхто не заставляє відрікатися. Ти тільки положи, можеш навіть там сховай в кишеню, просто махни рукою, бо то ти там пройди там і все. От. Но вони так не робили. Історія говорить так, що коли вони приходили туди, вони викидали на землю, і вони казали, що Ісус є Господь. І йому поклонятися треба, і їх на бік зразу, друзі. І з тих великих людей, три сенатори і їх сім'ї, вони були знищені, як то кажуть, вони їх казнили, от, в тому місці тоді. Друзі, коли я читаю ці історії, і хто був там, там є таке місто, де там є екскурсії, можна, хто був там, то розказуєш, там донині от є ті могили, на яких написано, на тих трьох могилах написано два слова – сенатор і мученик. Наслідуючий сенатор і мученик, сенатор і мученик. І каже, питання стоїть, хто заставляв цього чоловіка, який був багатий, владу мав, все, що там десь під тою плитою лежить порох, як то кажуть, вже там до того часу там, може, нічого нема. Ось, тої людини, в якої було все абсолютно, но яка ради того, щоб сповідувати Господа свого, вона залишила все. Ось, браття і сестри, я коли ось так читав це, роздумував над тим, <clears throat> ви знаєте, що страждання, скорботи, гоніння, вони періодично повторяються і вони, як то кажуть, є і були, і будуть до кінця. І ми знаємо, що в Біблії говориться про останню скорботу, яка буде перед приходом Господа нашого Ісуса Христа, знаєте, яку називають великою скорботою. І, звичайно, часом, коли змішують люди все вкупу, як то кажуть, і Воно дуже тяжко там розділити це все. Є різні думки. Знаєте, сьогодні, як то кажуть, є такі різні думки на цю тему. От, три таких основних думки, і за кожним стоять авторитетні богослови, сильні богослови, от, які ці думки. Одні кажуть, що церква, вона не дочекає навіть до тої скорботи, Господь її забере. Так. Інша думка, що вона війде в скорботу деякий час, от, і Господь тоді прийде і забере, так як того Ноя під час потопу, та вода, яка була гнівом Божим для тих людей, та сама вода спасала Ноя, і той ковчег піднімала вище, вище і вище. І третя думка, що, значить, що християни так пройдуть через ту скорботу. Знаєте, кожна із них, я кажу, це, <clears throat> я її для себе так називаю, може, то неправильне слово, теорія. То не є, тому що це, за тим стоять сильні богослови, там підібрано на кожний цей погляд, підібрано багато текстів Божого Слова, і їх вистроїли в определеному порядку, і коли ти їх читаєш одну, чи другу, чи третю, воно все дуже так логічно звучить, і як то, і те, і то, ну да, правильно воно, і те, і те вроді правильно. І моя ціль навіть не сьогодні не сказати, чи те воно правильно, чи те, хоча я маю іншу думку. Я пам'ятаю, коли я ще був малим хлопчиком, у нас в Бродах небагато там було віруючих, ну були там, але ж п'ятидесятників, там декілька сімей було. Я малий був, я чув, як часом брати зійдуться, мій тато, там Сергій Петрович Бойко, ще там брати були. І вони розсуждали на ту тему, я запам'ятав. І вони казали, вони до того доходили, що церква, мабуть, все-таки війде в початок скорботи, тому що що людей отрезвить, приготує, люди приліплені до тої землі, мусить щось отрясти їх, вони на тому зупинялися. І я кажу, що така думка є. От. І я недавно навіть слухав проповідь Василя Боєчка з Львова, це старенький вже пастир. Чомусь він ту проповідь говорив на російській мові, вона десь є там, по інтернеті ходить. Він теж такої самої думки, він теж так само каже, що виводить з Писання, що церква, вона повинна війти в епоху страждань, бо інакше що в людині, де той голос появиться, гряди, Господи Ісусе, браття і сестри, коли мені добре, коли я заробляю гроші, виплатив хату, хочу жити, а хтось і дві, квартиранти, на вікейшені, ну знаєте, ми то теоретично розуміємо, ну то гряди, Господи Ісусе, воно мусить, знаєте, людині щось, як ті євреї виходили з Єгипту, вони б ніколи б не вийшли, але їх нагружали, давали ту саму норму, а не давали чого там, соломи чи що то там, і воно появилося, оте, треба йти, знаєте, воно мусить нас щось відірвати. Я часом дивлюся на церкву, я не кажу за окремих віруючих, за окремих, окремі віруючі, знаєте, хтось переходить через страждання, на ліжко хвороби зараз лежить, готується до вічності. Ну, в загальному, ми в теорії тільки знаємо про той прихід, но насправді, мені здається, якось в нас нема того такого і глибокого розуміння, що це Що ми чекаємо того, хочемо якогось, ми розуміємо, що це може вночі статися чи завтра. Знаєте, у нас є свої плани і все воно. І це мусить бути якісь такі обставини, що воно мусить трошки отрясти людей. Дехто каже, це не може бути, бо це гнів Божий. І гнів Божий на церкву не може бути вилятий. Гнів Божий буде вилятий тоді, коли церква вже забереться. Так, я з тим згідний. Коли Бог Содом там виливав свій гнів, чи при Ноєві так само карав землю, то хто був праведник, вони перші були виведені звідси. Але перше, ніж буде вилитий гнів Божий, перше, мусить прийти той час, що ще буде останній той Діоклетіан, скільки їх було в історії, я не знаю, який захоче поклоніння собі як Богу, який в храмі написано, що сяде як Бог і буде видавати себе за Бога, і буде шукати від людей поклоніння. Знаєте. І це буде цей час, коли ще гнів Божий не буде виливатися. От, а християни будуть переслідувані, тому що треба буде поклонитися йому. Ось, яким способом ми не знаємо це, але це буде воно. І це буде прекрасний час для людей, з одної сторони. Війни закінчаться, знаєте, армії не треба вже буде більше, бомжів не буде, поліції не буде, преступності і так далі. Це все, знаєте, він багато чого дасть, но за одне це буде чоловік, написано, який несеться понад все, що зветься Богом або святинею, і який буде вимагати від себе того поклоніння. І, ви знаєте, той, хто буде жити в цей момент, знаєте, теж прийдеться буде робити вибір свій. Давайте ще на закінчення, перед тим, як я вже закінчу, я ще прочитаю Євангеліє Марка, ось з 19-го вірша до 27-го. От, тут говориться, що будуть, бо такі, 13 розділ, як сказав, 19-го вірша Марка, будуть, бо ті дні такою скорботою, що не було з первопочину світу, що його Бог створив, аж досі і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслася б ніяка людина, але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. Звичайно, дехто каже, що то говориться до того, коли там храм руйнувався, от Єрусалим був знищений. Може, воно і до того, але коли читати далі по контексту, воно і до нас відноситься. Тоді, що хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки і чуда, щоб спокусити, як можна і вибраних. Про яких то вибраних говориться. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед.
Але за тих днів по скорботі отій сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі спадатимуть з неба, і сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах. Для чого він йти? І з великою потугою і славою, щоб забрати своїх. І тоді він пошле ангелів, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі і до краю, і до краю неба. Ось коли буде прихід Господа нашого, і що буде передувати. Звичайно, брати і сестри, як то кажуть, нам, я абсолютно не хочу навести страх і паніку, хай мир сердечний наповняє серця. Я колись, коли ще та пандемія була, я одну проповідь говорив, подібну таку. Я пам'ятаю, після зібрання один брат до мене підходить і каже: не лякай людей. От. Я абсолютно не маю мотивів, так, як то кажуть, таких. Я просто собі говорю і нам, що якщо прийдуть якісь страждання, це не щось странне, це не щось таке, що нас Господь залишив, або не любить, або щось. Каже апостол Петро, що це нормально. Ми повинні бути готові до того. І я говорю тільки раді того, щоб ми розуміли і були готові. І якщо ми колись прийдемо в небо, і Господь прийде до скорботи великої, і нас забере, мене за то Господь не осудить, і ви мені подякуєте. От, щоб ми були готові, а краще сталося. Но коли є вчителі, які вчать, що нічого не, ти, це Господь тебе забере. Я чув недавно, я слабо розумію англійський, але один пастор американський проповідував. Між іншим, зараз основні такі акредитовані, авторитетні американські, європейські, усі ці школи богословські, християнські, вони всі тримаються від того, що Христос ото до скорботи, до першого дня Він забере. І цей пастор, так, знаєте, проповідував і казав, каже, в мене є друг, який каже, що церква війде. І я буду возноситися і скажу: bye-bye, ти залишайся на страждання, а я пішов, і всі ха-ха-ха в церкві, знаєте. І ну, може і так воно буде, я не знаю, але я не хотів би це перевести, знаєте, трошки на якісь таке. Хай би ми були настроєні на серйозніше, хай віруючий чоловік буде настроєний на трудності, а як буде легше, до легшого завжди, як то кажуть, привикати, браття і сестри. Хай нам Господь допоможе трезвитися, бодрствувати, пильнувати, от, розуміти, в який час ми живемо, розуміти, що те, що я все життя робив, і вже, кажеться, цілі досягнув, вже пенсія скоро, і трошки щось заробив, можу залишити. Христос прийти через слабість, через хворобу, померти. Будь-що, друзі дорогі, воно не наше, ми часом прив'язуємося, і воно такою ціллю нашою, хай нашою ціллю буде Христос, браття і сестри, Христос. Ми про це будемо думати, говорити, проповідувати. О, гряди, Господи Ісусе, ось я хочу до Тебе. Хай Господь нас всіх благословить. Амінь.